Приїхали на семінар в компанію Vents, представник Блауберг Груп. Зараз будемо йти в шоурум. Деталі покажу. Різний вид вентиляторів, яких випускає завод Vents. І також вони можуть бути в нашому магазині під ваше замовлення. Ну, у нас декотрі є, а декотрі ми можемо підвести інші. Все по Блаубергу, Вентіка. Це більш бюджетні і домовент бюджетні венті. Кого цікавлять вентилятори, звертайтеся в магазин Івана Кожедуба вісімнадцять. Також є такі вентилятори.